Всім привіт! На зв'язку Леслі. Ну і це я роблю для одної з ос структуру її тіла, можна сказати. Ну, точніше, тіло підлаштовую під мій стиль. Ну, і все, мабуть. Ну і, звичайно ж, я вирішила проекспериментувати і зробити щось з її тоном шкіри. Я захотіла її зробити афроамериканкою, не знаю чому, але потім подумала, ну нехай буде на тон світліше. Чи на два, ну я не знаю точно.
Тук-тук, це Кітті Квіті, а також автор і той, хто придумав задумку цього челенджу. Коротше, я вирішила зробити лице якимось незвичайним, додала очі, типу незвичайні, я не знаю, як це було у моїх планах, і зробила все у своєму стилі. В принципі, тут нічого цікавого, крім того, що я деякі речі трошки по-іншому зробила, не так, як у своєму стилі насправді. А у цій частині запису я говорю з параметрами про життя і буття. Ну і скоро моя частина вже підійде до кінцю, тому зустрінемось пізніше, па-па.
Всім привіт! Е, я переозвучую цю озвучку десятий раз, тому я дуже зла. Не дивіться на це. У нас п'ять гачерів, одна ос, і мені випало робити волосся. Як би ви знали, я волосся роблю в кінець, бо я ненавиджу робити це волосся. Волосся — це для мене ад. Я просто вообще не представляла, як я зроблю це волосся. Я просто рандомні зачіски, які личили в її вибирала. Я не вмію продумувати ос. Я раз сиділа, дивилася, що типа люди перше продумають історію ос, а потім вже роблять. У мене просто є в голові оска. Я її роблю, потім придумаю історію. А тут ти, що я могла продумати? Я нічого не могла продумати, бо я не представляла, який буде тон шкіри, які очі, і так далі і тому подібне. Але я зробила таке класне рожевеньке волосся, мені здається, воно їй личить. Даю маленький спойлер. Я буду кучу раз міняти оці, цей колір бантиків. Ви не представляєте, скільки раз. Тут я міняю чуть-чуть формати волосся, щоб воно краще виглядало. Вгадайте, скільки я робила це волосся? шість хвилин. Це просто найдовше, що я робила. Там люди в групі за хвилину максимум три зробили. А я шість хвилин. шість. Йо-моє. І ще такий міні-спойлер, я поміняла чолку, бо вона мені не сподобалася. Просто мені вона щось стала недоречною, і я вирішила її поміняти. Я не знаю, чи стало краще, чи стало гірше, але ті, хто додасть мене відео, я вибачаюся за свою озвучку. Краще я не вмію. Просто підписуйтеся на тих, хто додав мене відео. Вони витримали мою чушь.
Всім привіт, це я Мохіто чотири К. Я теж взяла участь у колаб від Кітті Квіті. Вибачте, в мене поки що не було часу записувати озвучку, тому озвучую ботом. Мені дісталася частина, де треба робити одежу для ос. Взагалі це не складна робота, але чомусь сьогодні це було складно, бо я не могла визначитися з дизайном. В цієї ос дуже милашна зачіска, тому хотілося зробити або щось теж миле, або зробити контраст і зробити навпаки більш дерзкий стиль. Спочатку я хотіла зробити чорне худі та чорну юбку, але я передумала. Тому зробила длинну футболку, а ще вирішила добавити милу Hello Kitty. Ще я не могла вирішити, чи робити спідницю чи ні, але врешті-решт зробила штани. А ще вирішила зробити спочатку рожеві кросівки, але щось пішло не так і я зробила так, що один рукав був рожевим, а інший синім. Ну і схожу річ зробила з кросівками. На цьому моя частина закінчується, тому передаючи чергу Тедді. Всім пока.
Всім привіт, я Теді, і зараз я буду додавати в ос деталі. Чесно кажучи, я дуже довго мучилась, я не знала, що мені знайти. Е, в кінці кінців я знайшла щось на голову. Це я навіть не знаю, як це назвати. Так би мовити, там була якась заколочка і щось там було, <laughs> крім заколочки. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Ну, зараз ви бачите, як я вчіпляю на голову це рожево-голубе казна що. І я дуже довго не знала, що мені ще вчепити. В кінці кінців я згадала, що я Теді, і я без пластирів і бинтів просто-напросто не виживу, не проживу. Тому, звісно, пластир на лице — це вже для мене традиція, і обов'язково, обов'язково це мусить існувати. Е, я ще додала на лице е, якісь плямки, рисочки, не знаю, як це назвати. Е, тут ви можете бачити, як я на ноги додаю бинти. Та-та, я це саме так назвала. І вирішила додати якусь ізюминку в рукавички, котрі я додала. Ем, сіточку. Ну, вийшло так собі, я там дуже мало всього додала. Е, можна було і побільше, але вийшло те, що вийшло. <laughs> Саша просто-напросто мене не пожаліла і вирішила пів моєї роботи просто-напросто забрати. Я могла додати <laughs> дуже багато всього, якби Саша до мене не додала дуже багато всього іншого.
Так то я хотіла додати пов'язку на лице, але я зрозуміла, що вона тут явно буде лишня і зіпсує всю картинку. Тому це вже майже кінець. Під кінець я вирішила додати цепочку і вуаля, результат.